Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні їдемо в Кременчук. Треба нам заправити балон цей від зварювального апарату того, бо в нас тільки там все заправляється. Ой, як бузок квітує, он гарно. Трошки трясе, вибачайте, я зараз вимкнуся. Але поїдемо, заправимо. Я надію, що ми заправимо, бо буває таке, що там зачинено. І трошки прогуляємося. А зараз покажу вам посилочку, яку я отримала. А ще он там посилочка прийшла. Зараз візьму її ближче, покажу вам. Ось такі череночки. Нормальні вони, звісно. Трошки пакування можна було б краще, бо я дивилась в інтернеті, як пакують таке, але живі, саме головне. Так от, ну, більше поклали. 10 штучок, оце таких 200 гривень. Наче 11 я рахувала. Я думаю, що все буде добре. Тільки одне, що, ну, така ціна, звісно, що вони не підписані. Мікс тут. Ось так от. Правда, ми з ними трошки покатаємося, ну, вже вони на місці. Можна замовляти далі, бо це я в Тіктоці знайшла і думаю, замовлю. Бо скрізь передоплата потрібна, а тут не треба було, тож я і замовила отак подивитися, що воно і як. Все мені сподобалось майже. Я ж кажу, пакування. Оце так. О. Тож ми їдемо зараз, заправимо той балон і трошки прогуляємося. Згадаємо свої молоді роки, да, Макс? Ми ж в Кременчуці жили, переїхали в село з Кременчука. А в Кременчуці ми жили майже в всіх районах. І на Петровці, і на Пивзаводі, і навіть на третьому занасипі. На третьому занасипі це взагалі там цікаво жити. <laughs> Виходиш з маршрутки, а там тобі і погадають, і що хочуть зроблять. На вулиці сонечко світить, але на вулиці прохолодно, вітер. Ми зайшли через ринок, зараз хтось кудись хоче. Треба згадати, де воно є тут. <laughs> Бо це цей Придніпровський. Ми тут були, але, звісно, не часто. Хоча колись ходили. Я не любила тут. Я на Плеяді більше ходила, чим тут. Ну, так, до Плеяди нам ще ж треба назад було повернутись. Ми тут машину залишили. Так, йдемо. Ми вирішили вийти назад сюди.
Йдемо ми отут, знаєте, хто місцевий, бо пишуть мені, що покажи, покажи місто. Ну, зараз не той час трошки можна показати. Не знаю, як зараз, але раніше тут оце тваринок продавали. І ми з Максом завжди ходили в неділю наче подивитись. Нам ті тваринки не треба, але Макс дуже любить оцих всіх тваринок. У нас же ж були і попугайчики, і хорьки. І що ще в нас було? І кролики, і Маринка. Ну. Так що гуляли тут. А зараз підемо десь туди походимо. О, квіточки. Ти що квіточки? <laughs> Хрущ, хрущ.
Нам туди?
Куда? Та там закрито вже, там нема риби.
Ну то пошли подивимось.
А тут, може, вже не можна заходити сюди.
Чого?
Не знаю, пішли туди по централі.
Іди подивись сюди. Ні.
Там вокзал папа близько.
Да.
Ти зібрався кудись їхати? От там, Женя, через дорогу назад ти там жив. Да-да.
І там вокзал близько.
Чи ж ця собака так і лежить уже 7 років. <laughs> Капуста молода, 75.
По 75, а в маркеті по 80. Та спить воно.
Огірочки. Вона наїлася, тут там м'ясо поруч.
Ну, пошли на ескалаторі можна покататися, да?
Пішли, да. О, що, піде меблі дивитися? <laughs>
Я хочу на ескалаторі.
Це не ескаватор, а ескалатор. Давай, йди. Ну йди.
Так, я
О. Давай, вставай ножками. Що ви думаєте? Ми катаємося, да?
Да.
Дитина з села приїхала покататись. Ступай. О, все. Так, ми меблі трошки подивилися, йдемо на низ. Це у нас тут, до речі, ми замовляли шафа звідсіля. Я, звісно, вибачаю, що я так мантиляю тим телефоном, бо серед людей я трошки <laughs> не вмію знімати, бо вони всі дивляться. Ой, оце красота, яка вон. Ротанг чи як воно плетуть.
Так, зайшли по... О, собачки сплять. Я не знаю, чого ми зайшли. Це Макс так, ностальгія згадати. Ми взагалі вже свиней тримаємо, а раніше тут скуповувалися. А, вони йдуть до риби, да? Ви туди де риба? Ну, там, напевно, вже нема. Зараз вже там друга година. Ну, пішли. А? Риба й воняє, як і воняло. <laughs> Жень, не чіпай ручками, будь ласка. Що це, що це?
Короче.
Раз.
Па, лящ, карп.
Жень.
Лящ.
Короб.
Ви вчора на рибалці були. О, сомик, да.
Да.
Короб. Ви так подивитесь?
Ну да, що ви.
О, линь.
Лин.
Добра рибка.
Побачили.
Красавці помідори.
Ага.
Свіжі.
Причем лящі?
Оцей 85, а отой 150.
Гарні. Не хочеш?
Та ні.
Ні, ну смотря ж який розмір, менший, більший.
Та понятно.
Виходь. Ну ось, бач, тут приправи, того тобі й пахло перцем. Олія десь тут. Десь повинна бути.
Ні, я тільки приправи. Погнали, я голодна.
Пішли. Ну, пішли, пішли поїмо. Зайшли сюди, щоб Женя поїв. Ми купили, зайшли в маркеті, але щось там <laughs> скрізь так народу багато. Прийшли сюди. Я, до речі, що там? А, голуб. Я, до речі, тут завжди, коли ми навчалися, йшли, і тут на лавочках перекус у нас був. Смачно? Бо ми там зайшли, подивилися, там все таке якесь брудненьке. То в маркеті зайшли тут, де раніше.
Не роби себе ще ви.
Давай.
Угу.
То зайшли у маркеті, взяли. Там, де раніше був екомаркет, зараз такий маркетоп, де там ще готують і млинці, і шаурма, різна штука. То класно ми. Йдемо ми подивитися на наш будинок, де ми жили. Це, до речі, тут колись була зупинка на Горішні Плавні. Це стара зупинка. Зараз подивимося. Жені покажемо. Та й так підемо через парк, назад повернемося і вийдемо до нашої машини, бо Макс пішов Євгену показати наш четвертий поверх. А ні, не хочеться, вже все не те. Своє вже є своє. Хоча й тут у нас було своє, але будинок ми дуже хотіли саме свій будинок.
Там ще футбольна.
Знаєте, ми так нормально пройшлися, бо нозі вже болять. Ну нічого, це корисно. Ще нам трошечки. Зараз подивимось на Дніпро. Та й все. Бо Євген вже каже, я вже не можу йти. Ой, тут вітряно, вітряно. Тільки там високо, Жень.
Нагрілось вітер. Як альбатрос.
Диви, багато як.
Сиди.
Ні, воно диви літає скільки.
Та там же що у нас.
Пішли. Ми вже ближче до нашого села приїхали в Горішні. І що? Ми їхали по дорозі, там є садовий центр. І ми заїхали, купили петунії. Два отакі кущики ампельна, два кущова і одна гвоздичка. Це у нас завтра, ну, по відео то вже сьогодні, річниця весілля. І Макс замість букета ось таке. Це я б запропонувала, тож я знаю, що то таке поставиш і пройде, а це буде ціле літо квітувати, якщо за ним, звісно, доглядати за цими квіточками. Так, вдома покажу. Ми вже вдома. І що по квіточкам? Ось таким кольором квіточки. Я їх не хочу ставити, бо вітер великий. Ось така гарненька. І така. Це ці кущові, а ці ампельно треба оце сухе обрізати. Коротше, їх треба добре стригти, тоді з них щось буде. Треба ще купити кашпо для них. Бо я думала, що ми заїдемо, так ми і не потрапили. Отака червоненька і фіолетова. Ці 55, 55, 28, 28. Ціни, ну, я бачила в Тіктоці отакі кущики, такі гарними ящиками, але там відправка від 24 штук, то там продають 20 гривень, наче. Ну, звісно, ще ж доставка, то і це піде нормальна ціна. І така, що примінялась трошки, а ні, така вона є.
Гвоздика. Ну і ці цілий день каталися, каталися, докаталися. Нормально. Зараз піду їх, я не знаю, напевно, все-таки я їх в стаканчики посаджу, щоб загартувати їх, бо я ж не знаю, які вони, чи загартовані, чи ні, бо згорять мені на сонці та й все. Я їх в стаканчики зараз висаджу. Тож на такій красивій ноті кажу вам до нових зустрічей. Пока-пока.